Говоримо трошки про гроші і про меморандум, який підписали банківські установи України. Що воно таке, що це означає, як воно вплине на кожного з нас з вами. Говоримо далі. Андрій Дубас до нас долучається, президент Асоціації українських банків. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю студію, слава Україні.
Героям слава. Пане Андрію, підписали банки меморандум і понеслося в інтернеті. Зрада зрадою поганяє, ФОПам кінець, волонтерам кінець, всім нам кінець. Давайте тепер розвіювати зраду. І перше, що цей меморандум передбачає, яка його мета?
Розпочну з того, що волонтерська діяльність врахована в цьому меморандумі, тексту меморандуму, і вона не підпадає під ніякі обмеження. Другий момент стосується це, ми навіть так підрахували, 9 з 10, а може навіть 9,5 з 10 клієнтів українських банків, які сьогодні працюють, чи з 10 одного українського банку, який сьогодні працює, не відчують цих змін жодним чином. А от хто це відчує, це ті, хто займаються використанням платіжної інфраструктури для ухилення від сплати податків, для використання з нелегальними, наприклад, віртуальними активами, або переказів коштів, скажімо так, для там зниження податків і таке інше. Або, наприклад, є навіть у нас випадки, ми спілкувалися з правоохоронними органами, коли ці дроп-схеми, тобто сама ця ідея, йде мова про боротьбу з дроп-схемами, що вони використовуються Російською Федерацією для оплати оцих послуг, знаєте, з підпалу автівок військовослужбовців, або, наприклад, наводчиків оцих дронів, які в Україні інколи трапляються. Тобто вони використовують ці дроп-схеми для оплати навіть таких послуг. Тому фактично великий комплекс заходів для, скажімо так, недопущення використання інфраструктури або платіжних карток в неправомірних цілях.
На практиці як це відбуватиметься? Я маю на увазі на клієнтів банків, як це вплине, що це означає?
Ну, дивіться, треба зафіксувати для себе дві цифри, які ми маємо знати. На сьогоднішній момент з 1 жовтня діє обмеження на перекази з картки на картку в місяць суми 150 тисяч гривень. Для наших глядачів я хочу звернути увагу, що це не стосується оплат товарів в магазинах, в кафешках, оплати комунальних послуг, оплати товарів в інтернеті. Для цих операцій немає ніяких лімітів. Скільки ви грошей заробили, стільки ви можете витратити. Мова йде виключно про переказ коштів з моєї картки на вашу картку. Тобто, як на сьогоднішній день з 1 жовтня запроваджений ліміт Національним банком в сумі 150 тисяч гривень.
Тепер про що меморандум? В меморандумі цей ліміт 150 тисяч гривень також набуде чинності з 1 лютого, але не тільки з картки на картку, а і з рахунку на рахунок, тобто з IBAN рахунку на IBAN рахунок. Бо, ну, скажімо так, ми порахували, що це вдосконалить цей механізм. Коли визначали суми лімітів, тобто давайте так, 150 тисяч гривень – це доволі велика сума для будь-якого українця, який працює, наприклад, щоб отримувати там чи заробітну плату, чи якийсь дохід від підприємницької діяльності. І з іншого боку, щоб цей клієнт всіх 150 тисяч гривень своїх перераховував кудись, ну, це, скоріше всього, буде якийсь такий, ну, скажімо, не такий частий випадок. Але до нас, коли ми проводили велику кількість переговорів і опрацювання великої кількості варіацій цього, ну, скажімо так, цих норм. І зійшлися на такий, в тому числі ми врахували цей факт, наприклад, коли, наприклад, є військовослужбовці, так, які отримують бойові, там можуть бути більші суми, так, більше ніж 100 тисяч гривень, можливо, більше ніж 150 тисяч гривень, то якщо людина ці кошти отримувала легальним шляхом, що означає легальним шляхом? Заробітня плата, сплачені податки і так далі, або підприємницька діяльність, сплачені податки, то довідка з Дії, чи довідка з місця роботи, чи довідка з, ну, там, наприклад, з будь-якого, тобто там є величезний перелік документів, які можна використати, який тобі зручніший. Комусь зручніше з Дії довідку витягнути, комусь зручніше, там, не знаю, зарплатну якусь, чи з податкової якусь отримати. Там є величезний перелік можливостей. Ти надсилаєш це банку, банк бачить, ага, в тебе дохід більший, ніж встановлений, наприклад, ліміт. Все, для тебе піднімається ця межа, і ти використовуєш свої кошти як хочеш.
А якщо це умовно, ну це правда, що 150 тисяч гривень це такі, ну якби не всі з нас їх тримали в руках, ті гроші, але умовно, я от робила ремонт. Двері, слухайте, ну двері, просто двері в хату без ніяких цих 90 тисяч гривень. І я теж це робила, ну типу я оплав в магазині, на рахунок оплачувала. То умовно на тих людей, які змушені там в цей період часу ремонти робити, то на них це як вплине? Це будуть якісь обмеження так само?
Дозвольте, я тут зараз задам трошки провокативне питання, але воно буде риторичним. Якщо ви купували свої двері, наприклад, в магазині і оплачували рахунок фізичній особі-підприємцю або, наприклад, там, ну, товці якійсь там юридичній особі, і ці кошти були оплачені за товар, ніяких лімітів на вас не поширюється.
Угу.
Якщо б ви, а ви цього точно не робили, якщо б ви пішли десь в якийсь там чорний ринок, умовно кажучи, купили ці двері і просто скинули ці гроші зі своєї картки на картку не підприємця, який не платить податки, то оце підпадало під ці ліміти.
Так, а почекайте, з картки на картку там же ж теж були ще ліміти. Ну, тобто, ну я не знаю, може в мене була Ощадівська, і там не все так просто, щоб з картки на картку перевести. Там треба, ну...
Ну, давайте так, зараз не чіпаємо, наприклад, назву банку, бо в різних банках є більш простіші інструменти. Ми говоримо про, наприклад, от просто перекиди з картки українського банку на картку іншого українського банку суми, так?
Угу.
Оплата товарів, послуг, оплата комунальних платежів, палива, я не знаю, там, якихось орендних платежів. Тобто, якщо ви оплачуєте за свої послуги чи за товари, жодних лімітів немає. Ви заробили мільйон гривень, ви можете цих мільйон гривень і витратити. 100 тисяч гривень, чи 50, чи 30. Розумієте, ми коли вибирали цифру, ми дуже уважно думали про те, щоб, знаєте, почати, наприклад, щоб це торкнулося якомога меншої кількості людей. І я вважаю, що 150 тисяч гривень з 1.02, а з 1.06.25 року це буде сума 100 тисяч гривень, це доволі висока цифра для того, щоб ти цим, ну, скажімо так, щоб я вам скажу по собі, наприклад, у мене не було жодного місяця за останніх, я не знаю, там 5 років, щоб я з картки на картку перекидував комусь там більше, ніж, не знаю, 20 чи 30 тисяч гривень. І це теж такий, скажімо, це вже і так велика сума.
Угу.
Не кажучи про 100, які встановлені лімітом. А точно хто постраждає від цієї історії, і ми фактично зробили фокус на це. Є бізнесмени, які займаються дроп-схемами. Дуже простою мовою поясню. Коли пропонується за винагороду 100 гривень, 1000 гривень, 500 гривень, а відкрити картку в банку і віддати цю картку з ключами, з пін-кодом, з доступом іншій особі. Такі особи купують в громадян тисячі карток, а потім проганяють через ці картки величезні суми коштів. От саме таким шахраям, які використовують інфраструктуру не за призначенням і порушують норми, ми робимо все можливе, щоб вони не використовували цю платіжну інфраструктуру. Громадяни в даному випадку, я тут скажу, які передали такі, наприклад, картки за винагороду, я буду більше вважати, що це через необізнаність, можливо, або через необережність. Вони не розуміють, що ця картка потім стає об'єктом, через який перераховується не 1 мільйон гривень, а ця людина про це просто може навіть не знати. А податкова, наприклад, яка з часом може задати питання, а як це так, чому це на ваш рахунок поступило мільйон гривень, і ви потім кудись ці кошти перерахували. Ви отримали ці кошти від підприємницької діяльності, а де сплата податку? Ви отримали ці кошти від заробітної плати, а де сплата податку? Розумієте? Тому я вважаю, що сьогодні ми працюємо на випередження, поки ця проблема ще не стала такою масштабною, щоб інфраструктура платіжна, щоб клієнти банків, фінансових компаній, які відкривають свої рахунки, щоб вони використовували свої рахунки в нормальних, звичайних, абсолютно адекватних формах. А ті, хто скажімо так, користуються необізнаністю деяких громадян, купують в них картки, а потім надають послуги для оптимізації сплати податків, використання з криптовалютами або навіть використання цих інструментів Російською Федерацією для оплати якихось послуг, які вони хочуть, щоб вони пройшли в тіні. Оцим людям ми не дозволимо використовувати розвинену українську банківську систему для таких цілей.
Пане Андрію, тут ще питають глядачі, а якщо в борг просити? То ну, я не знаю, в кого є 150.
Дивіться, я навіть більш, я вам зараз вам дивіться,
Якщо хтось може мені дати в борг 150 тисяч, то мені теж передавайте.
давайте, ви знаєте, я дам кілька таких відповідей, тому що це, напевно, вже енне інтерв'ю, яке я даю на телебаченні, на радіо з приводу цієї ініціативи. Є дуже гарний приклад. Наприклад, людина продає автівку, іде в сервісний центр, продає автівку, давайте там, не знаю, за 300 тисяч гривень, наприклад, якась така автівка. Підписали договір, в договорі в сервісному центрі ти вказуєш суму, за яку ти продав. Ну і давайте уявимо собі, що людині заплатили ці гроші готівкою. По більшості так і на ринку автомобілів це відбувається. Ти береш цю готівку, вносиш собі, наприклад, на свій рахунок і хочеш перерахувати, там, я не знаю, своїй дружині, чи своїм батькам, чи своїм дітям. Банку показуєш цей договір, що ти продав свою автівку. В договорі написана сума. Це легальні кошти. Ти їх перераховуєш куди хочеш, за скільки хочеш часу, для тебе цей ліміт піднімається. Така сама аналогічна історія з нерухомістю, там зовсім інші цифри, там може бути мільйон гривень. Така сама історія з заощадженнями. Наприклад, якщо людина отримувала заробітну плату протягом 10 років, сплачувала податки і, наприклад, накопичила собі 1 мільйон гривень. Це білі кошти, ти можеш з ними робити все, що хочеш, перераховувати їх кому хочеш.
А яке документальне підтвердження? От ви сказали, там у випадку продажу автівки я показую договір купівлі-продажу. У випадку, там, я не знаю, депозиту, а якщо там я кожен рік продовжувала ці депозити, то мені як з роботи брати про зарплату чи як це? І коли її надавати?
Дивіться.
Коли банк буде просити, чи завжди при собі мати?
Так. Дивіться, по-перше, її не потрібно завжди при собі мати, тому що якщо сума заощаджень ваших, наприклад, визначена, там, давайте 100 тисяч гривень або 500 тисяч гривень, ви заощадили їх протягом якогось періоду часу. І вони у вас, неважно, в готівці, чи на банківському рахунку, чи на депозиті знаходяться. В той момент, коли вам потрібно оцю всю суму, яка переліміт відбудеться, кудись перерахувати своєму родичу, там, не знаю, чи комусь, от саме тоді банк може цей платіж зупинити, і він скаже: будь ласка, покажіть підтвердження, що цих 500 тисяч гривень там, ви їх отримали легальним шляхом, тобто що від продажу чогось чи від накопичення. І тоді це великий перелік документів є передбачений, будь-хто може собі вибрати, який йому кому зручніше. Наприклад, є в додатку «Дія» дуже зручний інструмент, наприклад, витяг про сплачені податки з заробітної плати. Скачуєш, відправляєш. Ми, до речі, хочемо, щоб це взагалі було в автоматі, наприклад, синхронізація. Це. Другий, наприклад, варіант, як я сказав, з автівкою. Тобто ви можете взяти копію цього договору купівлі-продажу автівки, відправляєте в банк, банк бачить, що дійсно такий договір він є ну, автентичний, встановлюється вам цей пороговий ліміт, який вам потрібен для переказу цих коштів куди-небудь. Але в типових випадках, повірте, ми аналізували дуже багато кейсів. В типових випадках люди своїми коштами розпоряджаються в більшості, в 90% випадків, середньо, назвемо це так, статистично. Тобто люди отримують заробітну плату, витрачають їх на продукти, на комунальні послуги, якусь частину там своїм родичам десь надсилають. І це все в рамках цих лімітів, в рамках 100 і 150 тисяч гривень. Випадки, коли, наприклад, хтось щось продав і хоче кудись перерахувати, ці випадки передбачені. Договір купівлі-продажу показали, і банк абсолютно відпускає, можете перераховувати ці кошти. З іншого боку, ніхто не відміняє той факт, що ви можете і використати інший варіант. Наприклад, якщо це у вас були готівкові кошти, допустимо, так, ну, то вам не потрібно їх вносити в банк, щоб перераховувати комусь. Ви можете цю готівку передати комусь, і тут немає ніяких питань. Якщо це саме безготівкові кошти, які на картці, то, ну так, ми рухаємося до цивілізованого світу. Український банківський сектор є розвинутий. Але деякі бізнесмени, скажімо так, особи, які використовують інфраструктуру не за призначенням, стараються кинути тінь на весь сектор. І таким чином ми, ну, змушені боротися з такими явищами. Повірте, це мільярдні суми гривень, які з правоохоронцями ми відпрацювали. І цей меморандум сьогодні саме на них націлений.
А вони консультували, правоохоронці консультували банки при підготовці документу?
З 9 з 10 не консультували, вони показували схеми. Вони показували ті схеми, які вони побачили.
Ага.
І коли ми побачили масштаб, коли ми побачили випадки, коли ми побачили конкретні випадки, як перераховувалася кошта там українцю за те, що він наводив російський шахед, наприклад, на якийсь об'єкт, чи, наприклад, підпалював там автівку військових, розумієте, і як цією схемою скористалися. Ну, вибачте, якби, ну, ми не могли залишитись осторонь. Я не кажу, що це вся проблема стосується в цьому, це частина проблеми. Більша левова частина – це все-таки ухилення від сплати податків або там тіньова економіка, чи, наприклад, оптимізація сплати податків. От це переважна більшість, але і, зокрема, наприклад, навіть співпраця з нашим ворогом.
Стосовно ще залишається хвилиночка, то я розпитаю за національний кешбек і за єПідтримку ці 1000 гривень. Там же ж тільки місяць цю тисячу виплачують і вже теж знайшли схеми, як її виводити. Я просто ще не дуже розумію, чи воно того варте.
Давайте так. Я люблю називати приклади. А приклад наведу по собі. Я з дружиною виховуємо трьох дітей. Тобто ми подали заявку на отримання цих коштів. Куди ми ці кошти хочемо витратити, це, напевно, буде, як і більшість українців, там підтримка армії або, наприклад, якісь такі речі, які сьогодні є більш активними, більш важливими. Якщо з'являються моделі або схеми, як можна ці кошти використати в неправомірний спосіб, я думаю, що ці історії будуть зупинятися. Я вчора вже читав, що один платіжний сервіс зупинив можливість використання, скажімо так, не за призначенням, чи як. Ну, я не глибоко в цій темі, тому тут не можу вам якісно прокоментувати, бо це буквально вчора трапилося. Тобто і сама тема ефіру у нас трошечки була інша. Я думаю, що ми будемо реагувати швидко, адекватно, для того, щоб ті ініціативи досягали тих цілей, які ми собі ставимо.
А ще про цей ж національний кешбек. Чи правда, що вони, ця картка і ця діяльність моніторить те, на що ми витрачаємо? Я вже собі в страшних снах намалювала, як оце в Дії мені приходить пуш-сповіщення і такі кажуть: Катя, просека по акції в середу, ну ти вообще, ми зараз мамі будемо дзвонити. Воно правда моніторить все?
Я думаю, що це неправда. Я не вивчав глибоко цю історію, але я вам навіть скажу по собі. Якщо я отримав кошти, наприклад, від держави Україна для підтримки якихось цілей, ну, ми рухаємося до відкритого суспільства, до цивілізаційного суспільства. І ми повинні змиритися з тою думкою, що якщо ми витрачаємо кошти, то ми повинні їх витрачати в рамках чинного законодавства, назвемо це так. Ну, а там, чи це просеко, чи це, я не знаю, там цигарки, я беру якісь такі, знаєте, там не дуже там позитивні речі, чи це, наприклад, там магазин піти, чи в кіно, чи в театр.
Ну, що мама не розрішає, да.
Ну, я думаю, що через років 20 ми будемо жити в суспільстві, де все буде відкрито, і прийдеться з цим миритися. І це теж буде в рамках боротьби, знаєте, з якимсь тероризмом, з якимись шахрайськими схемами. І ті люди, які працюють нормально, отримують заробітну плату, витрачають свої кошти на проживання, їм немає чого абсолютно хвилюватися.
Дякую дуже, пане Андрію, за ці роз'яснення стосовно того, що зради ніякої немає і все нормально. Андрій Дубас був з нами, президент Асоціації українських банків. І говорили ми про меморандум про забезпечення прозорості функціонування ринку банківських платіжних послуг. І оце от нововведення, як воно буде стосуватись кожного з нас. Насправді великої зради немає, як нам пан Андрій роз'яснив.